Суміжні кути в сумі складають сто вісімдесят градусів, а в радіанній мірі відповідає число пі. Тому ми від пі віднімаємо пі на п'ять, пі – це одиниця, і будемо мати чотири п'ятих пі. Або чотири пі на п'ять. Відповідь В. Далі нам потрібно знайти, скільки цілих чисел містить інтервал. Якщо зобразити на числовій осі дані, даний інтервал от від мінус дві цілих сім сотих і до п'ятнадцяти цілих дев'яти десятих. Тому число мінус дві цілих сім сотих знаходиться між цілими. Отут буде мінус два, а отут мінус три. Число п'ятнадцять цілих дев'ять десятих знаходиться між цілими п'ятнадцять і шістнадцять. Тому нашому інтервалу належать цілі, починаючи з мінус двох і закінчуючи п'ятнадцятью. Давайте їх порахуємо. Ну, отут десь ще й знаходиться нуль. Якщо ми беремо від одиниці до п'ятнадцяти, це п'ятнадцять цілих чисел, а тут е, ми маємо мінус два, мінус один і нуль. Ще три цілих числа, тому в результаті ми маємо вісімнадцять цілих чисел, це відповідь Д. В першу годину надійшло сто сорок п'ять дзвінків, а в другу на сімнадцять дзвінків більше. Тому сто сорок п'ять додаємо сімнадцять і в результаті будемо мати дванадцять, п'ять і один, шість, сто шістдесят два дзвінки за другу годину. Разом додаємо сто сорок п'ять і сто шістдесят два. сім, десять, і тому, як ми бачимо, триста сім дзвінків. Відповідь А. Далі на сайт інтернет-магазину надійшло замовлення на придбання свічки у формі кулі. Ну, і ми бачимо, що форму кулі має варіант В. І діаграма дев'ятсот занять, відвіданих студентами у Google Meet, Zoom і Teams. Нам потрібно говорити про кількість відвіданих занять у Zoom. Половина занять – це чотириста п'ятдесят. Коли ми подивимося Zoom, це, як ми бачимо, відповідає половина нашої діаграми, а отже, саме чотириста п'ятдесят. Тобто відповідь буде становить половину від загальної кількості. Відповідь Б.
Ми маємо дотичну до кола, вона дотикається в точці А, а отже кут О А Б буде дорівнювати дев'яносто градусам. Тому перша відповідь О А перпендикулярна до А Б є вірною. Далі О Б дорівнює два О А. Якщо ми подивимося і розглянемо прямокутний трикутник О А Б, то так як кут в ньому О шістдесят градусів, то інший гострий кут Б тридцять градусів. Катет О А проти кута тридцять градусів дорівнює половині гіпотенузи О Б. Тому гіпотенуза О Б вдвічі більша. Тому це твердження є вірним. І наступне О Д дорівнює А С. О Д – це радіус нашого кола, і він, наприклад, дорівнює О С. Якщо ми розглянемо трикутник А О С, це рівнобедрений трикутник, тому що радіуси О А і О С рівні. Рівнобедрений трикутник, в якого є кут шістдесят градусів, це рівносторонній трикутник. А отже, А С також дорівнює по довжині і О А, і О С, і О Д, тому що все це О А, О Д і О С – це радіуси одного і того ж самого кола. Тому О Д дорівнює А С також є вірним. І отже, правильна відповідь Б. Далі йде мова про трикутну піраміду в основі рівнобедрений прямокутний трикутник з катетом А. Об'єм піраміди ми шукаємо як одна третя площа основи і на висоту. Висота дорівнює також А. Площа основи – це площа прямокутного трикутника з катетом А. Отже, одна друга А на А. А в квадраті на два. І тому об'єм буде дорівнювати одна третя, площа основи – це А в квадраті на два, і А у нас висота за умовою. Ми маємо А в кубі, що ділиться на шість. Тобто правильна відповідь Г. Далі наступне завдання ми маємо розв'язати рівняння. Відкриємо дужки. Будемо мати тридцять п'ять мінус х у квадраті, потім мінус х у квадраті, мінус дев'ять х дорівнює нулю. Зведемо подібні. Отже, мінус два х у квадраті, мінус дев'ять х плюс тридцять п'ять дорівнює нулю. Квадратне рівняння ми отримали. І тоді поділимо на е, мінус одиницю, будемо мати два х у квадраті плюс дев'ять х мінус тридцять п'ять дорівнює нулю.
Дане квадратне рівняння будемо робити за, через дискримінант. У нас є формули в довідкових матеріалах, і дискримінант буде дорівнювати b в квадраті мінус чотири на два і на мінус тридцять п'ять. Отже, вісімдесят один плюс два на тридцять п'ять – це сімдесят, і множимо на чотири – двісті вісімдесят. Маємо триста шістдесят один. Корінь з даного числа є. Отже, х буде дорівнювати мінус b, мінус дев'ять, плюс мінус корінь з триста шістдесяти одного – це дев'ятнадцять, і поділити на два а. Коренів два, нам потрібно знайти більший корінь. Ми його отримуємо, коли беремо зі знаком плюс. Тобто х два буде дорівнювати мінус дев'ять плюс дев'ятнадцять поділити на чотири. десять ділимо на чотири, в результаті будемо мати дві цілих п'ять десятих, і це число належить проміжку В. Далі спрощуємо вираз. Для цього будемо розкладати на множники. В, П, в чисельнику а в квадраті мінус один – це а мінус один, що множиться на а плюс один. Далі а плюс один залишимо, і потім внизу знову ж таки це формула квадрата суми, це а плюс один до квадрату. Тому скорочується, отут а плюс один і а плюс один – це а плюс один до квадрату, скорочується зі знаменником. Залишається а мінус один, і це відповідь Д. Ми маємо визначити восьмий член арифметичної прогресії, в якої є сьомий і дев'ятий член. Це фактично член, який знаходиться між сьомим і дев'ятим, тому за властивістю арифметичної прогресії він дорівнює півсумі даних членів. Тобто а вісім буде дорівнювати одинадцять плюс вісімнадцять поділити на два. двадцять дев'ять ділимо на два, буде мати чотирнадцять цілих п'ять десятих. Отже, це відповідь Б.